Милі друзі, ми на завозі у ваговому секонді. Це звичайна вага, 490 гривень за кілограм, мережа магазинів British Mix. Три кофтини не примірятиму, того що поспішала з обранням взуття. Дісталися мені абсолютно нові шкіряні аги. Ну, це не сама фірма АГ, але ми вже так називаємо це взуття. І розглядала сумки. Сподобався рюкзачок, одразу подумала про те, що в мене ніколи не було рюкзачка, і форма цього, і нейлон сподобалися, але білий колір маркий. Також мені здалася натуральною ця сумка і під шкіру страуса, але, на жаль, ні, не натуральна і теж зроблена рюкзачком. І так вже сталося, що дві такі ж самі сумки я бачила в іншому магазині того ж самого дня. І рюкзачка таки собі придбала, пізніше вам все покажу. Ці просто показала вам. Також зважила своє взуття, ідеально мені по розміру. Я надягатиму їх на теплий носочок, вони трошки більшенькі, але для своїх ніжок нехай краще взуття буде комфортним, більшим. У морози саме більше на піврозміру або на розмір взуття зігріватиме найкраще. Натуральна шкіра дає їм дихати. Тут ще, вибачаюся, що хитається камера, але ж я поспішаю, однією рукою все ставлю і знімаю. Такий органайзер придбала собі. Тут важу просто рандомні якісь косметички вам показую, вони всі у гарному стані або нові. І ви можете на вагах бачити їхню вартість. А цей отакий гаманець був із натуральної шкіри від Автограф. Такий хутряний, фарбований під зеброчку, з великим фермуаром, ну, такий декоративний, прикольний, виглядав теж у доброму-доброму стані. І кому такі речі подобаються, його одразу після мене і забрали. Тут вам важу найлегші предмети, скільки в перший день. І навіть невеликий м'якенький жирафик заважив на кругленьку суму, але іграшки трапляються теж цікаві. Звісно, я не знаю всіх персонажів, що вони означають, або з яких фільмів чи мультиків, але брала ті, що яскраві, ставила на ваги, щоб вам показати. Ця іграшка була дуже важка.
Не механічна, просто важка. Також була милою така корівка, не нова, але цікава, нібито як самі робили. Ну і ще славнозвісний кактус, який злякав не одну дитину, я думаю. Тут він не заводився, ну я не пробувала, чесно кажучи. Такий пасок з лиця шкіряний, і зсередини штучний, не зовсім я розумію, на що таке робити. Таке чоловіче взуття теж тепленьке, просто розмір, як для чоловіків, невеликий, тому вони трошки затрималися. Отже, з двома покупками я вже потрапляю до магазину Євроодягу. І ось, будь ласочка, сумка така сама, як і на вазі, така чорна була зранку, а в магазині така синя. І якщо ви не знаєте, яка на дотик страусина шкіра, то звертайте увагу на оті пухирці, там всередині мають бути отвори, дірочки від пір'я. Якщо таких нема, вже засумнівайтеся. Далі знову шкіряна сумка з шкіри напа, здається, називається, тобто на ній мають бути видні пошкодження, вони її якби не псують. Це така спеціальна вичинка і має такий вигляд натуральний, дуже гарний. Ну і нарешті знаходжу ідентичний, як у ваговому секонді, такий білий, це такий самий чорний рюкзачок. Він тут коштував дорожче, я його того дня залишила в магазині, але з іншим светриком потім на розпродажі забрала. Далі роздивлялася сумку із принтом Мерилін Монро в чорно-білих кольорах. Одразу згадала, що в мене є із схожим принтом монетниця голограмна, дуже якісна, переливається там від літер до портрету Мерилін Монро. Але ми з вами до монетниці цілого рюкзака, тим паче він мені не дуже сподобався за якістю, купувати не будемо. А монетницю все ж таки вам показала, вона завжди зі мною в сумочці. В ній тримаю маленький блиск для губ. Далі роздивляємося підробку до люксового американського бренду Coach. Зроблено якісно, текстиль дуже міцний та шви і штучні елементи видають, що це не оригінал, і тим паче за 250 гривень. А в таких магазинах, де ціни фіксовані і великі, ви не зустрінете за таку ціну у такому стані гарному справжню сумку. Звертайте увагу на шви, і на натуральність і самої тканини, і обов'язково там присутня шкіра. Це вже вам показую оригінал, він на камеру виглядає набагато краще. Так вона і модель застаріла, і вигляд мала не такий яскравий і новий, як тут на відео. Але ми знайшли весь апгрейд щодо справжньої сумки від Coach. В Америці жінки дуже полюбляють цей бренд і з задоволенням купують. Також бачила там абсолютно новесенький шалик з альпаки гарного вершкового кольору. У іншого із штучного хутра під хижий принт були китиці із замші, але випрали, мабуть, неправильно чи висушили неправильно, і ці китиці мали не такий вже приглядний вигляд. Далі побачила дуже велику хутряну панаму, вона нарочито величезна. Ніколи не значиш, що побачиш чи приміряєш у таких магазинах. Дуже вже вабить така цікавість. Того дня манекени я в магазині не роздягала.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Leave me, baby, don't wanna fall again.
Сподобалася хутряна шубка, камера її не бачить такою гарною, але вона така глянцево, пухнасто, чорна-причорна. Просто повірте, фасон неї звичайний, прямий, того він силуетно трохи виглядає. Хотілося б більшого об'єму, та вона була не прохолодна і дуже комфортна. Але продавчині запропонували мені приміряти шубу із справжнього хутра. Спочатку я сумнівно ставилася до такої ідеї, але шуба виявилася цілком гідною нашої з вами уваги. Хутро було схоже на лисяче, та точно сказати вам не можу. Гарний практичний комір, як бачите. А свіжий колір, хутро не зістаряне, вона така нібито як нова. Ще дуже сподобалося, що хутро не об'ємне, шуба не об'ємна. Та ще один величезний плюс – шубка дуже-дуже легка, легесенька.
Так, я точно і не визначила, що саме це за хутро. На лисицю стрижену не схоже. Тож, дівчата, хто розбирається, напишіть свою думку, з чого воно. Хто в Одесі і хто зацікавився, ця шуба М розміру, у мене є заміри. Напишіть або тут, або в Інстаграм, я вам надам і адресу магазину, і також всі відповідні заміри я зробила, бо шубка гідна нашої з вами уваги. Інша справа, що мені особисто якось внутрішньо не хочеться носити довгі хутряні вироби, але вона дуже гарнесенька. Значно простіше стилізувати штучні шубки, як на цьому, наприклад, скріншоті пропоную темних коричневих сучасних кольорів. Будь ласка, обирайте такі. Ну, а з собою в примірку забрала два светри, знову ж таки орієнтуючись по кольорах, бо вже якось хочеться налаштовуватися на весну, дні стали довші, сонце стало яскравішим. Хоча час дуже тривожний, але так хочеться зустріти весну у більш яскравому одязі. Один светрик зимовий від Zara рожевий, рюкзачок, який я придбала. Вже як так циганча надягла оті уги одразу. Показую, що під теплою сукнею на мені все ж таки кашемір. Ну, а светри буду приміряти на маєчку, так як має бути. Цей від Zara пасує за кольором, перекликається із моїм взуттям прямого силуету. Він був дуже комфортний. Просто мені особисто такий не потрібний. Ну і за своїм станом на ту суму, що хотіли в магазині 450 гривень, він мав виглядати кращим. Ну, камера бачить його досить пристойно, щоб це порадувало і ваше око. Тут я пробую приловчитися до рюкзачка. Нагадаю, в мене ніколи не було такої сумки, я не можу ніяк розібратися, як із тими пасками, ручками, як його надягати, накидати на плече. Та, думаю, я збагну ту нескладну науку із часом. Маленький рюкзачок, все ж таки він вмісткий.
Fall again. This just hurt me. Just think about it.
Ну, а зелений светрик набагато тонший, там є 30% мохеру, але він не колючий, і скроєний він, от він іздалеку схожий на пончо. Але пончо, дівчата, я нам із віком не раджу надягати, бо так пончо виглядають, як на мою думку, більш так етнічно і більш якось солідно. Додають трохи нам якоїсь важності. Акуратно скажу, не потрібна нам зайва солідність, светр досить динамічний, він скроєний як великим таким прямокутником, його дуже стабілізують, дисциплінують завужені рукавчики, невеликий виріз по горловинці, і на плечах і по горловинці ниточка тримає його купи, тобто він не розтягується, він не гуляє в плечах, він тримається комфортно, а в парі з рюкзачком виглядає це більш милотно, якось симпатично. Внутрішньо мені захотілося бути в таких речах, тобто в якихось скіні по весні і в такому светрику. Я придбала ці дві речі – светрик і рюкзачок, із задоволенням на розпродажі. Після наших прогулянок та примірок чекаю ваші пальчики догори. Ну а ми із подружкою біжимо на чай та каву обговорити усі новини та жіночі плітки.
That you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate.
Незважаючи на обставини, почувайтеся вільно, як я в цьому светрику. І саме головне, бувайте усі живі і здорові!